Як я знімала відео у 2019-му, я брала ось так сумочку і просто крутила. І так сумки дуже-дуже купувала, але потім все змінилось. 2020 рік я просто брала запаковану сумку, і вона вже була розв'язана, але було ось так. І був ще накладений голос або музика. Пішли далі. У 22-му році в мене з'явився голос, і я вже почала говорити, і було так. У нас з'явилися ось такі сумочки. Ось так вдягається на плече, вони дуже гарні. Десь в 23-му, 24-му ми вже трошки еволюціонували і почали робити класний контент. А що ми робили? Були роки хуків, напевно. Ти ніколи не здогадаєшся, для чого ця сумка. <laughs> Ну, типу такого.
А Кать, для чого?
Я сама повірила в цю фразу. Того, щоб її носити. У 24-му році ми придумали втираловку. Що це значить? Це значить, що нам треба було продати вам сумки, а щоб їх продати, треба придумати назву. Ми думали. А ви бачили взагалі сумку, яка називається Мілка? Чого Мілка взагалі? Типу, вона виглядає як корівка. Ну, щось типу того. 25-й рік почався, звісно ж, з трендів. І оцей мій тренд основний почався саме з початку 25-го року. Заводі шарманку.
І бум, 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 бум. Тиш, тиш, оп, цьом.
Ну і кінець 25-го року. А що вам треба, блін? Я вже не знаю, що вам треба знімати, щоб воно залітало.
Тікток з цими обновами алгоритмів.
Там було, ні?
Да?